Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі поговоримо про вибори як складову вимог, які проговорює адміністрація Дональда Трампа. Ну і навіть буквально повторно, очевидно, Трамп уже звернувся до президента України, аби він, мовляв, почав бути реалістом. От і далі процитую Дональда Трампа. «Мені цікаво, скільки ще часу до проведення виборів. Мовляв, це ж демократія, довгий час вони давно не проводили виборів». І навіть чомусь назвав таку дивну цифру, звідки він її взяв це запитання, що, мовляв, нібито більшість українців готові підписати мирну угоду, і каже про цифру вісімдесят два відсотки. Ну, але, знову ж таки, цифри, які, якими оперує Трамп, це завжди незрозуміло, звідки вони в нього на столі з'являються, але нам важливіше інакше, і інше питання, власне, виборів, за яких умов вони можуть бути проведені і яку нам роботу треба зробити, про що, до речі, президент сказав парламентарям, тому що має бути правда проведена величезна законодавча робота. Андрій Магера, експерт з конституційного права, Центру політико-правових реформ та у важливі часи заступник голови Це Ве Ка, уже з нами на зв'язку. Пане Андрію, мої вітання.
Вітаю, пані Євгенія, і вітаю радіослухачів Радіо ен ве.
Бачимо вже от сьогодні по, до обіду навіть короткі коментарі віце-спікера Олександра Корнієнка, який, якому теж ставлять запитання про тему виборів, яку він, очевидно, коментує, в якій розуміється, будемо сподіватися, і він говорить, що ми то можемо провести, але є дуже багато ризиків, так? І він говорить про чітку безпекову рамку, яку мають забезпечити міжнародні партнери, і насамперед США та країни Є С, і він проговорив ризики. Дозволю собі їх назвати. Безпеку виборців за кордоном, які не повернуться в країну під обстрілами, участь у виборах військових на фронті, які налічуються сотні тисяч, можливість участі військових як кандидатів і механізм їхньої відпустки, проблеми з реєстром виборців, потребу розширення повноважень Це Ве Ка, критерії безпеки на відкриття, для відкриття дільниць, особливо в прифронтових районах, і нові загрози від дронів, зокрема еф пі ві, які можуть бити на десятки кілометрів. Пане Андрію, яка проблема у нас найбільша, де, де нам ще працювати і працювати?
Безумовно, найбільша проблема – це безпека. Адже під час широкомасштабних е, бойових дій з боку Російської Федерації для громадян України існує, безумовно, загроза життю, здоров'ю і реалізувати свої виборчі права, ну, я так скажу, дуже м'яко, є досить проблематично, адже Виборчий процес – це не просто процес, який полягає в тому, щоб зареєструвати кандидатів, виготовити бюлетені і повкидати їх в скриньки. Ні. Це загалом процес, який включає багато етапів. А, а найголовніше – це процес, який е, ґрунтується на принципах виборчого права. Отже, якщо він не ґрунтується на принципах виборчого права, ми загалом не можемо е, вважати такий процес е, виборчим загалом. Е, на що я би хотів звернути увагу в першу чергу? Я не буду торкатися всіх п'яти принципів, зверну увагу лише на один – це принцип вільних виборів. Він включає два піделементи. Перший піделемент е, полягає в тому, що е, виборці мають, повинні мати можливість вільно сформувати свою політичну волю без будь-якого впливу, без підкупу, без е, погроз, обману, будь-яких інших дій. І, і другий піделемент, що виборець повинен мати можливість вільно реалізувати цю політичну волю, яку він до того сформував попередньо. І такий виборець не повинен боятися йти в приміщення дільничної виборчої комісії, не повинен боятися, що завтра на голову щось впаде, як не ракета, так безпілотник і багато чого іншого. Тому е, реалізувати е, виборчий процес без дотримання принципів виборчого права буде проблематично як з точки зору легальності, адже Конституція України цього не дозволяє, так і з точки зору легітимності. А яка буде довіра до результатів таких виборів як з боку українського суспільства, так і з боку міжнародної спільноти, зокрема наших міжнародних партнерів? Мене, наприклад, менше всього цікавить, чи визнає ці вибори президент Путін, точніше, не президент Путін, очільник, який себе називає президентом. А ось чи визнають такі результати багато інших країн світу, зокрема і країн так званого глобального півдня, це є велике питання. Тому для Путіна вибори в Україні під час війни – це ситуація, що називається він-він. Тобто, як би це не склалося, він завжди виграє. По-перше, це ослаблює країну під час захисту від російської агресії, тому що хочемо чи не хочемо, але буде політична боротьба між різними силами. Якщо цієї політичної боротьби не буде, і якщо влада захоче спокуситися можливістю застосувати адміністративний ресурс проти своїх опонентів, то тим більше Путін буде говорити, бачите, в них влада всіх затиснула, всіх задавила, виборів там немає, там немає ніякої демократії і тому подібне. І, повірте, багато країн Африки, Латинської Америки, Азії теж саме скажуть. Слухайте, ви нам е, забороняєте колупатися, умовно кажучи, в носі, а подивіться, що в Україні відбувається. Тому е, ця ситуація є надзвичайно небезпечною щодо проведення виборів під час повномасштабної агресії. І якщо Трамп хоче допомогти Україні, якщо він дійсно його цікавить проведення виборів в Україні, то він може пришвидшити е, цей процес, але за умови, якщо надасть Україні далекобійні ракети, достатньо озброєння, щоб Росія зрозуміла, що ціна продовження війни є непомірною, і щоб вона змушена була сідати за стіл переговорів і укладати мирний договір. Ось це дійсно є спосіб. А так, загалом, адміністрація Трампа, безумовно, має погані знання і всесвітньої історії, і з міжнародного права, і з конституційного права. Ну, я елементарно, якби, скажімо, був на місці президента Зеленського, я би запитав Дональда Фредовича, чи відомо йому, що президент Рузвельт, президент Сполучених Штатів Рузвельт, під час Другої світової війни не вимагав і не просив прем'єр-міністра Британії Черчилля проводити парламентські вибори в цій країні. Тому що з тридцять п'ятого по сорок п'ятий рік Палата громад працювала десять років, одне скликання. І от такі аргументи дійсно треба приводити американській стороні і переконувати їх в тому, що дійсно вибори під час повномасштабного вторгнення, вони не на часі. Як тільки закінчиться е, війна, як тільки буде принаймні якесь перемир'я між Україною і Росією, я думаю, що запит суспільства на проведення цих виборів буде колосальним, великим. Ми їх проведемо, ці вибори, але саме зараз це точно не на часі.
Я хочу вас запитати, але, можливо, трошки згодом, бо багато фахівців з міжнародної політики говорять про хоча б перемир'я в небі. Певною мірою я розумію, про що вони, але мені здається, що цього замало. Але зараз хочу вас запитати, пане Андрію, бо мені здається, у багатьох і слухачів, і слухачок Радіо ен ве, і загалом у українців та українок не до кінця є розуміння, про що говорив президент України, коли казав про проведення виборів і називав шістдесят дев'яносто днів. Це дні на що? На, на, на кампанію, на саму, на весь процес підготовки, тому що це, м'яко кажучи, трошки лячно.
Очевидно, найкраще міг би пояснити свої слова сам президент України, але я наважуся припустити, що йдеться про строк виборчого процесу до дня голосування. Тобто від першого дня виборчого процесу до дня голосування це дев'яносто днів для президентських виборів і шістдесят днів для парламентських. До слова, п'ятдесят днів – це строк виборчого процесу до дня голосування на місцевих виборах.
Очевидно, що до початку виборчого процесу має бути необхідний період часу для підготовки таких виборів. Експерти з виборчого права, зокрема і Центру політико-правових реформ, і Центру Разумкова, і Міжнародної фундації виборчих систем, громадянської мережі «Опора», ми зайняли одну єдину позицію, що треба достатній час для того, щоб Ц В К могла підготуватися до виборів. Називаємо період шість місяців. Але разом з тим ми чудово розуміємо, ми якби реалісти, чудово розуміємо, що у разі е, закінчення, наприклад, повномасштабних бойових дій і можливості оголошення початку виборчого процесу, такий, така підготовка може бути навіть не десь, можливо, навіть два-три місяці. Шість місяців ніхто нам не дасть суспільству. Але ми повинні розуміти, чим більше часу буде на підготовку, тим якісніше можна буде підготуватися до виборів. Проте, знову ж таки, запит суспільства, безумовно, буде колосальним.
Серед викликів, про які згадував уже віце-спікер Корнієнко, він говорить і про українців за кордоном, тощо з тої інформації, яку я бачу, то, власне, це велика проблема, тому що спроможності забезпечити голосування там не в багатьох країнах є, і навіть свого часу для мене було відкриттям цифри в Польщі, де дуже багато українців. Я зараз навіть боюсь помилитися з точною цифрою. При цьому на виборах, які були у нас останні, то там змогли проголосувати щось близько одного відсотка. А на вашу думку, з чого тут треба починати роботу і чи це правда, от такий виклик, за умови невиконання якого, ну, підважуються, по суті, результати виборів?
Ні, результати виборів навряд чи будуть підважені, якщо не всі виборці за кордоном зможуть реалізувати своє право голосу. Я хотів би наголосити на тому, що не існує міжнародних стандартів відносно обов'язкової участі виборців за кордоном у виборах. Є різний підхід різних держав світу, і, зокрема на європейському континенті, і навіть у Європейському Союзі. Одні е, передбачають таку можливість голосування за кордоном у приміщенні, наприклад, посольств і консульств, інші взагалі забороняють, треті, як, для прикладу, Ізраїль, дозволяє, але лише для дипломатів. Тому ситуація і підхід країн є різним, і навряд чи Україні хтось може в цьому сенсі дорікати. Але дорікатимуть будуть, дорікати будуть тільки в тому разі, якщо Україна дозволила проводити голосування за кордоном, проте не створила для цього умов. Ось тоді будуть питання. І, до речі, відносно цифри, на жаль, вона називається різна, навіть Організація Об'єднаних Націй і її структурами називаються різні цифри біженців за кордоном. Наприклад, весною е, структура щодо захисту біженців, така профільна структура Організації Об'єднаних Націй, вони називали цифру у шість мільйонів вісімсот тисяч осіб. Зараз нещодавно е, називали вже цифру п'ять мільйонів дев'ятсот тисяч осіб. Ну, в будь-якому разі ми розуміємо, що ця цифра дійсно становить кілька мільйонів. А за даними Центральної виборчої комісії, на консульському обліку, тобто мають виборчу адресу за кордоном, менше ніж шістсот тисяч осіб. Тому ми розуміємо, що тільки невеличка частина українських біженців за кордоном стають на консульський облік і потраплять у попередні списки виборців на будь-яких наступних виборах, якщо ситуація не буде кардинально мінятися. Я веду до чого? Веду до того, що все ж таки виборці повинні самі проявляти більшу ініціативу і ставати на консульський облік, не боятися цього, тому що консульський облік, він насправді дає більше переваг, ніж е, хтось вважає і якусь шкоду комусь робить. Тому що захист консула, підтримка консула – це є дуже важливо. А якщо українські дипломати не знають, де знаходяться українські громадяни, це може бути серйозною проблемою. Як там проводити вибори? Світ знає різні практики, але, відверто кажучи, я нічого кращого не можу придумати відносно того, щоб, наприклад, відкрити додаткові виборчі дільниці. Але ця процес, ця процедура дуже непроста, вона складна. Чому? Тому що за межами посольств і консульств відкрити ці виборчі дільниці, це означає, що треба узгодити ці питання з державою перебування, тому що суверенітет цієї держави поширюється на всю її територію. І ця держава має з цим погодитися. Ця держава має сприяти Україні в частині навіть елементарного захисту цих дільниць, щоб поліція десь чергувала поблизу, щоб сприяли у транспортуванні виборчих документів. Тому тут є багато питань, які треба буде вирішити. Я вже не кажу про те, що це істотно здорожить вибори. Тобто це вибори будуть набагато більше коштувати, ніж, скажімо, зараз Центральна виборча комісія там обраховує. Тому е, це чи не єдиний спосіб, як ми можемо спробувати вирішити цю проблему. Бо голосування поштою, елементи електронного голосування, голосування кілька днів, як на мене, по-перше, не вирішить цю проблему. По-друге, вони створять нові проблеми. Наприклад, підкупу виборців, можливо, певною мірою залякування або обман виборців. І тут дійсно нам не варто заходити в ці е, такі, я би сказав, хибні варіанти вирішення проблеми голосування за кордоном. А ось відкриття нових дільниць, над цим варто думати і працювати в цьому напрямку.
Серед ризиків є історія, ну я знову буду посилатися на пана Корнієнка, тому що це найсвіжіше повідомлення, потреба розширення повноваження Ц В К і проблеми з реєстром виборців. Про які проблеми з реєстром йдеться і наскільки е, складно, ну, про які, можливо, розширення так повноважень йде мова?
Що стосується реєстру, Центральна виборча комісія вже більше року, практично вже два роки ми можемо говорити, відновила періодичне оновлення даних Державного реєстру виборців, тобто вони щомісячно оновлюють, надходить інформація, але, безумовно, потрібно буде ще, а це безпосередньо пов'язано з реєстром, потрібно буде ще здійснити моніторинг стану виборчих дільниць на сьогоднішній день. Можливо, треба буде відкрити нові дільниці, якісь закрити, наприклад, де виборців не не залишилось жодного на прифронтових територіях, там є села, де взагалі жодного виборця вже немає. І переглянути це. Потім промоніторити стан приміщень дільничних виборчих комісій, органів ведення реєстру, чи можуть вони в такому стані працювати, бо частина з них є зруйнованими, частина є пошкодженими, де можна ремонт зробити, треба буде ремонт робити. Тобто над цими питаннями треба буде попрацювати, і я вже назвав одну із теж е, таких проблемних причин, це те, що українські виборці за кордоном не стають на консульський облік. Простіше кажучи, Центральна виборча комісія не бачить, що якийсь виборець з Мелітополя переїхав і зараз проживає в Польщі. Дані щодо цього виборця є, що він залишається в Мелітополі. Бо, наприклад, виборець десь в Чернігівської області зараз на Закарпатті живе, він не оновив свої дані, тобто не, не змінив виборчу адресу, не змінив адресу місця проживання. І для Ц В К немає цієї інформації. Тому, очевидно, треба буде, і підозрюю, що це мав на увазі пан Корнієнко, внести зміни до законів України, надати Центральній виборчій комісії додаткові повноваження, зокрема щодо, можливо, одноразового ад-гок такого рішення щодо е, оновлення, кардинального оновлення даних Державного реєстру виборців, можливо, звернутися до всіх без винятку громадян України всіма можливими засобами, щоб вони оновили свої дані до якогось числа. Якщо не оновлять, то будемо вважати, що в них залишилася попередня стара виборча адреса. Я би підтримав пропозицію щодо все ж таки сприяти Центральній виборчій комісії, щоб Ц В К змогла якомога якісніше підготуватися до майбутнього виборчого процесу, коли б він не відбувся.
І щодо питання військовослужбовців, про теж про це йшлося. Складно, напевно, говорити по порядковості, наскільки це пріоритетне питання. Можливо, про це варто теж сказати, бо я так розумію, що тут йдеться і про їх можливість проголосувати, і можливість взяти участь як кандидат або кандидатка у виборах. І це ми говоримо про активне або пасивне виборче право. Що, що тут слід, на що насамперед слід звернути увагу?
Щодо активного виборчого права військових, <clears throat> як правило, вони повинні голосувати на звичайних виборчих дільницях, тобто за місцем проживання чи за місцем перебування найближча виборча дільниця. Це мало би бути так в ідеалі, але ми чудово розуміємо, що будуть наші військові підрозділи в місцевостях, де нема звичайних виборчих дільниць. І, очевидно, там доведеться утворювати спеціальні виборчі дільниці за поданням Міністерства оборони України. Загалом ця проблема так чи інакше вирішується, і я думаю, що можна буде гарантувати право голосу для військовослужбовців. Тепер щодо пасивного виборчого права. На відміну від багатьох країн європейського континенту, наші військовослужбовці не зобов'язані звільнятися з військової служби, щоб мати можливість балотуватися на виборах. Вони лише після того, як реєструються кандидатами на виборах, отримують відпустку на весь період виборчого процесу і можуть брати участь у агітації і всіх інших передвиборних заходах. Тому важливо тут в частині, наприклад, цензу осілості, бо для президентських виборів це десять років проживання в Україні, для парламентських п'ять років проживання в Україні, щоб до цього періоду включали, обов'язково треба внести зміни до закону, період перебування за кордоном, наприклад, якщо у Курській області більше шести місяців знаходилися військові, треба їх вважати такими, що вони проживали на території України. Точно так само е, треба визначити статус тих, які є військовополоненими, чи були військовополоненими, зокрема, утримувалися в російських тюрмах. Їх теж треба вважати такими, що проживали на території України. Чому? Тому що вони без своєї згоди, поза своєю волею були в місцях позбавлення волі, або поза своєю волею вони брали, ну, не те, що поза своєю волею, виконуючи наказ військового командування, брали участь у бойових діях на території Росії, наприклад, в тій же Курській області. Тому всі ці моменти треба буде підчистити, я думаю, що це реально.
Та, залишається найскладніше питання безпеки, яке, на жаль, одним простим, простим рішенням не ухвалиш.
Так, це питання номер один.
Хоча, зізнаюся вам, я іронічно чула, що, можливо, було би простіше, знаєте, провести якусь там умовну лінію, що не бли... там беремо там сто, сто або сто п'ятдесят кілометрів від лінії фронту, ну і все, що ближче, там не проводяться вибори. Мені цікаво, звісно, буде згодом поставити ці запитання тим, хто ухвалює рішення, наскільки ризики таких простих рішень наразі існують, так, і чи вони, в принципі, обговорюються. Пане Андрію, дякую надзвичайно вам за те, що змогли долучитися. Андрій Магера, експерт з конституційного права та свого часу заступник голови Це Ве Ка, був з нами на зв'язку. Для вас працювала Євгенія Гончарук. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.